Привіт, шановні виноградарі! Ми продовжуємо огляд нашого винограду. Сьогодні десяте липня. Перший сорт Синдикат.
Три.
Наступний сорт Дубовський рожевий.
Три.
Це сорт Ізюмський мускат. Йому два роки. А це сорт Кефесія. Технічний сорт. Сорт цитронний Магарача. Наступний сорт Соляріс. На ньому суперлист. А це сорт Кристал, ранній технічний. Маркет американський неукривний сорт. Технічний. А це сорт Каберне Кортіс. У нього гофрований лист. Це сорт цитронний Магарача. У нього супергрона.
Три.
Наступний сорт Герцог. Дуже смачний, але проблемний сорт бурдака.
Три.
Наступний сорт Діксон. У нього довга ягода. Ландиш.
Три.
Вибачте, то був не ландиш, а юбілей Новочеркаська. А це ось ландиш. Один із ранніх сортів сорт Арні. Е, це сорт Анюта.
Три.
А це сорт Гурман. Ранній.
Три.
Е, Завтра продовжуємо огляд нашого виноградника. Дякую за увагу.